Так, друзі, ще раз всім привіт. Зараз у нас нова позиція нового надходження під кодом 058.
А где у нас один
Одяг мілітарі.
Той темно-серый вот тот, который
Ось штанці
И все, больше нет?
там такого, да.
всіх розмірів ідуть. Піджачки. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Всього-навсього 2 долари за кілограмчик. Мішок вагою 25 кг одягу мілітарі вам обійдеться всього-навсього 50 доларів. Покваптеся придбати. Новинка нового надходження під кодом позиції 058. В даній позиції йдуть і штанці, і піджачки всіх розмірів. Можуть бути шортики.
Микола, треба відпочити, попий каву.
Подивіться, яка чудова, хороша позиція. Одяг мілітарі під кодом позиції 058.
Что такое? <laughs> Тебе еще жарко, бля.
Новинка нового надходження. Є шортики, є штанці. Всіх розмірів. Позиція йде всіх розмірів. Ціна мішечка лише 50 доларів. Всього-навсього 50 доларів за ось такий лот одягу мілітарі. Це в нас зараз в ефірі лот номер 1 і ми здійснюємо презентаційний огляд. Не втрачаємо можливість придбати. Сьогодні від самого ранку і зараз завершуємо також новинками нового надходження. Сьогодні в нас лише нові позиції, а ціни просто бомба. Таких цін у нас ще не було. Вартість такого мішечка 25 кілограмів лише 50 доларів. Хто бажає придбати, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Позиція йде міксована. І штанці мілітарі, шортики, піджачки. Вага цього мішечка 25 кілограмів. 25 кілограмів ось такий лот. Ціна 50 доларів. Зараз у нас презентаційний огляд даної позиції. Замовляти її можна також і без огляду запечатаного, нерозпакованого мішечка. Собівартість одинички становить лише 35 гривень. Всі розміри йдуть. І середні, і великі. Друзі, хто бажає одяг мілітарі, лот номер 1 під кодом 058. Забираємо, пишемо повідомлення на Viber.
Перший лот одяг мілітарі.
Бомба, ракета, петарда. Хлопцям на передову передайте. Беру мілітарі.
Так, друзі, хто забирає цей лот, пишемо нам повідомлення на
А как ты включаешь это?
А можна поштучно?
Viber.
Взяла б пар 10, камуфляж, штани 50-52 розміру.
Ні, на жаль, у нас лише оптові продажі по 25 кілограмів.
Как монитор включить?
Лише оптом 25 кілограмів мішечок.
Ну, все. Не включено еще?
Одяг мілітарі під кодом 058.
Тебе включено везде?
Перший мішечок забирають, пишемо нам на Viber.
Ну, везде, да.
От всіх розмірів ідуть. Лише, друзі, 50 доларів. 50 доларів ось такий мішечок. Зараз будемо показувати ще один.
А?
Он включен.
Тому швидесенько, швидесенько замовляємо, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Ну, видишь, здесь вообще Ну, все, сделаем один. А как ок меню?
Оце в нас зараз, друзі, презентаційний огляд, лот номер 1, його забирають, але ціна такого лота, такої позиції можна без огляду, також 50 доларів.
Ну, вот это, правильно? Ок.
Лише 50 доларів по 2 долари за кілограмчик.
Вот это
Ага, мені потрібні лише брюки на всіх хлопців.
От накидочки такі, вітровочки мілітарі, жилеточка. Дякую, друзі, за увагу. Це на щойно був лот номер 1. Далі ми перейдемо.